Високо, гарно, правда? Така історія. Я, коротше, в Німеччині загубив всі свої паспорта. Паспорта, картки, українські паспорта, німецькі, ID, страхові картки. Що поліцаю. Зараз глянемо, як це працює в Німеччині. Чи реально повернуть ці всі документи? Бо поліцейський відділ. Зараз покажу, як він виглядає. Гарно. Звісно, це все, ну, дуже прекрасно. Абсолютно не схоже на наші <laughs> поліцейські установи. Значить, я прийшов в поліцію, вони сказали, ну, якщо в нас буде, то все окей, ми вам скажемо. Відправили мене в фонд бюро. Так і називається, дивіться, фонд бюро. І, no problem. І зараз, можливо, тут, дивіться, скільки тут речей забутих. Купа. Боже, навіть самокат. Так це ж самокат від... Це ж не приватний самокат. Зараз будемо питати, можливо, тут є. Взагалі, по ідеї, за декілька днів люди самі мають сюди принести, ну, в ідеалі. Просто питання в чому, чи не випало воно в якомусь крижоклі серед лісу ті документи, які ніхто не знайде, бо може треба добре брати велосипед, їхати знову тим маршрутом і самому шукати.